Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас неділя, 15 червня. І зранку сьогодні я отримала привітання з учорашнім днем блогера. Як то кажуть, знала-знала та й забула. І моя постійна підписниця мене привітала. Це дуже приємно. Всіх причетних до цього свята вітаю. Бажаю вам здоров'я, натхнення, гарного настрою, тому що сама знаю, що якщо немає настрою, то й відео не знімається. Ну і, звичайно, хороших вам підписників, матеріального вам такого от задоволення, <laughs> тому що теж це дуже-дуже важливо отримувати нагороду за свою працю. Ну і, звичайно, підтримки від інших блогерів, розвитку україномовного Ютубу. І дякую всім, що ви зі мною в цьому прекрасному світі Ютуб. Дякую за підтримку, за хороші слова, побажання. І вас усіх-усіх хочу обняти і привітати. Сьогодні у нас прохолодно, вітряно, дощу немає, ну, але такий от похмурий день, похмурий. Зараз я, мабуть, ну, сьогодні вже на город виходити не буду, а буду займатися або хатніми справами, або тут от в квітниках. Роботи багато. Мені вчора написали в коментарях, що це не відпустка, а якась каторга. Але ви знаєте, ну, я до цього вже звикла, тому що багато-багато років проводжу так свої відпустки. Не скажу, що це мені не в радість або це для мене неприємно. Якщо воно, так знаєте, потроху і не для шкоди для здоров'я, то мені це навіть подобається. Ну, звичайно, як то кажуть, потрібно і відпочивати, не тільки ж і працювати. Але коли подивишся на оцю красу, яку виростив, за якою доглядаєш, то якось воно і легше стає, і веселіше. От, так що все добре, все добре. Дякую, що турбуєтесь. На сніданок насмажила собі сьогодні млинців. Такі вони жовтенькі, тому що сусідка принесла домашніх яєць. Чай у мене сьогодні. Каву я вже пила зранку, кава обов'язково. І заварила чай саме в чайничку. Ну, як зазвичай, я все <laughs> з пакетиків та з пакетиків чай п'ю. А сьогодні вирішила заварити такий от у мене чай алокозай.
От, з м'ятою пішла, зірвала м'яту. М'ята тут якась інша в нас. В мене в Києві вона листочки якоїсь округлішої такої форми і зовсім інший запах. А ця м'ята має такий насичено, можливо, навіть якийсь лимонно-м'ятний аромат, але він дуже-дуже приємний. І вона, дивлюся, не так розростається, як моя та київська м'ята. Ну, от, так що сьогодні в мене такий буде приємний сніданочок. Млинці буду куштувати або з абрикосовим варенням, або з медом. Подивлюся. І от такі вони в мене тоненькі. Завжди готую на 3 яйця. Рецепт на 3 яйця. От. Ну і хочу ж показати, що вчора ще ж зварила холодець. Уже, знаєте, покуштувала трішки, щоб подивитись, як він на сіль. Все добре і смачний вийшов холодець. Ну, вчора так, знаєте, бігала і знімала цей жир, і на городі щось там робила. Можливо, не до кінця його зняла, цей жир, але то нічого. Я не для гостей, для себе холодець вийшов дуже смачний. Якраз на таку прохолодну погоду, ще з картоплі відварю, у мене борщ є, та так <laughs> і буду тут куштувати і відпочивати. От така моя відпустка. Сама собі приготувала, сама поїла. Але це добре. Саме головне, що ну, здоров'я є більш-менш, щоб це все приготувати і зробити якусь справу, якесь діло.
А ще сьогодні в Україні відзначають Міжнародний день батька. Бажаю всім-всім батькам, вашим батькам здоров'я. І нехай вони ще довго-довго будуть біля вас, оберігають вас, будуть з вами ніжними, ласкавими, турботливими. Це дуже-дуже цінно. Ну, і для хлопців, і для дівчат. Я була татова доця, тому батько для мене відігравав дуже важливу роль в житті. І сьогодні я от зірвала ці прекрасні квіти і поїду, побуду з ним, поговорю, привітаю. Життя продовжується. Все добре, тримаємося. І не забуваємо, що сьогоднішній наш отакий спокій, можливість відзначати свята, згадувати, жити далі – це все завдячуючи нашим Збройним силам України. Тому донатимо, підтримуємо, і все в нас буде добре. Всім гарного, тихого, мирного, спокійного дня. І до зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.